Британське видання Daily Mail випустило розслідування про біженця з України, який разом із родиною вдавав із себе жебрака, аби отримати безкоштовний прихисток за кордоном. Небайдужі англійці зібрали для родини Гириків понад двадцять тисяч фунтів, але згодом мільйонера-біженця розсекретили. Виявилося, що Максим Гирик володіє десятками об'єктів нерухомості в Україні, а також відвідує найдорожчі курорти світу разом зі своєю дружиною. Але дещо британці все ж таки не знали.
Патологічно хвора людина в плані оцих от кидків. Тобто, ну, для нього не кинеш, не проживеш.
Це Остап Бендер, знаєте, людина, яка вміє заробити гроші з нічого.
Личность в определенных кругах он просто известна. Все советуют не связываться.
Є якісь окремі нюанси, де він е, свої схеми е, пристосовує.
Торік він поховав себе на Бориспільському кладовищі. Сьогодні ми тут, аби поховати його репутацію. Адже в нього вона, здається, безсмертна. Як і його афери. За моєю спиною знаходиться могила, в якій похована зовсім інша людина. Табличку змінили, тут про нього навіть ніхто і не чув. Хоча ще рік тому ця могила виглядала зовсім по-іншому. А разом зі снігом розтанула і табличка, яку, мабуть, просто закріпили поверх оригінальної. Тож такий Максим Гирик насправді, та навіщо нині живому чоловікові фабрикувати свою смерть? Фігурант розслідування потрапив в життя десятків українців, і в моє теж. Деякий період я так само винаймала в нього житло, а коли почала розуміти, що мене намагаються кинути на гроші, вирішила попередити сусідів. За декілька тижнів на мене вийшла дівчина, яка сказала, що побачила моє повідомлення в чаті будинку і запропонувала долучитися до іншого, де були всі ті люди, яких кинув Гирик. З цього і почалося розслідування.
Орендодавця ми знайшли на O L X. Е, Було оголошення, квартира була на третьому поверсі. Коли приїхали дивитись, там в оголошенні був вказаний власник, е, це, мабуть, ріелтор був Володимир.
Приїхали дивитися, нам кажуть, ні, на третьому поверсі вже здали, є на двадцять п'ятому. Так вийшло, що був Володимир, а тут прийшли хоба, я Максим, я типу і ріелтор, і я і власник. І комісію я теж беру.
Незважаючи на всі підозрілі факти, Вікторія разом із хлопцем все ж таки орендували цю квартиру на двадцять п'ятому поверсі. Прожили там два роки, аж допоки не почалися проблеми.
Нам пише власник Гирик Максим, ось у вас нова власниця є тепер. Нас не попереджали про те, що квартира продається чи ще щось. Нас просто поставили перед фактом за місяць до кінця договору. Підняли нам оренду до одинадцяти тисяч.
Раніше цю квартиру Вікторія разом із хлопцем винаймали за сім п'ятсот. У ній двадцять два квадратних метри, двадцять п'ятий поверх. Під час блекаутів ти йдеш пішки, а про питання гігієни взагалі можна забути, тому що будинок повністю електрифікований, немає світла, немає води. І в той час, коли квартири на високих поверхах втрачають в ціні на ринку, у Гириків все стабільно, підвищуємо оренду.
Знову нас просять, оця нова жінка каже, ви мені вносите за перший і за останній. Ми кажемо, так ми вносили Максиму, вона каже, ну це мене не цікавить, ви... у нас новий договір, нові умови.
Минулий завдаток Вікторії так ніхто і не повернув. А коли в будинку почали збирати гроші на генератор, нова власниця не йшла на контакт. Щоб якось прискорити цей процес, орендарка знайшла жінку в чаті будинку, яка була відповідальною за збір на генератор. Вона звернулася до неї із проханням.
Кажу, ну, можливо, якщо ви напишете за генератор новій власниці, то вона вас, типу, послухає, бо мені не відповідає. Вона сказала, а в якій квартирі ви живете? Я, я їй назвала номер квартири. Вона каже, так за договором власник же Максим Гирик.
Цікаво, правда? Виявилося, що квартиру ніхто не продавав, а новою власницею стала дружина Максима Гирика Ольга Гирик, яка в майбутньому і вела всі діалоги з Вікторією та її хлопцем. Ну, прямо таки сімейний бізнес. Щоб з'ясувати, чи є в цих діях щось протизаконне, я звернулася до екс-президента Асоціації фахівців нерухомості Юрія Піти, який протягом випуску буде коментувати кожен випадок та аналізувати його з точки зору закону.
Я так думаю, не буде. Ну, елементи шахрайства тут є, але е, стаття шахрайства, вона дуже важка для застосування і взагалі до доведення винуватості сторін. Тут більше цивільно-правові відносини. Приходить нова власниця, говорить, я нова власниця там вашої квартири. Що заважає людям піти до, е, в реєстр і за двадцять там, чи тридцять гривень отримати витяг з реєстру і перевірити, хто власник? Якщо людина починає з вами співпрацювати вже коли ви розумієте, що він вас на самому стартовому етапі обманув, Як він буде далі себе поводити? Безумовно, десь ще він буде намагатися це зробити. Зайдіть в інтернет, введіть прізвище Максим Гирик і почитайте про нього. Зайдіть в реєстр судових рішень, почитайте про нього.
А якщо ввести це прізвище, одразу вилітає заголовок «Шахрай-орендодавець кинув на завдаток». В цьому відео хлопець розповідає про свою історію співпраці із паном Максимом. Блогер ділиться, що шукав квартиру для своєї матері, яка переїжджала до Києва з деокупованого Херсону. Я зустрілася із Дмитром особисто. Він одразу згадав цікавий момент, який стався на першій зустрічі.
Я йому дзвоню по телефону, і він мені питає, а де ви, де ви чітко стоїте? Де, де ви, де ви? Я кажу, ну там, типу, біля Варусу. Він каже, да, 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 я щас під'їжджаю. Це я вже зараз розумію, що він е, десь, ну, неподалік там в машині сидів і дивився, щоб не було якихось людей інших, яких, яких він вже кинув до цього. Тобто він боявся.
Але тоді Дмитро цього ще не розумів, тому і орендував житло для матері. А от коли почалися проблеми, захотів достроково розірвати договір, на що Гирик привітно погодився.
Е, і на цьому етапі почався кидок. Тобто він каже, що окей, давайте, типа, не, ну, не будемо не будемо сваритись, ніяких фінансових втрат з вашого боку не буде.
Довірившись обіцянкам, мати хлопця з'їхала з помешкання.
Відразу після цього він е, міняє замки в квартирі, як ми потім дізнаємось, і починає методично е, годувати завтраками, обіцяти, що я скину, да-да-да, завтра, післязавтра, помічник, помічник вам все.
А коли Дмитро зрозумів, що їх родину кинули на завдаток, вирішив записати відео на YouTube. В коментарях зібралося чимало ошуканих українців. Хтось був орендарем, хтось небайдужим глядачем, а хтось навіть близьким знайомим Гирика. Надалі у випуску прозвучить непідтверджена інформація, отримана від близьких друзів пана Максима.
Он был в Польше, я так понимаю, он выехал, это когда война началась, они там были, и они заболели, у него дети. И чувак что, что решает? Он вместо того, чтобы пойти купить лекарства в аптеке, он стоял возле этой аптеки и вот так вот с, с плакатом, где написано на польском языке, типа «прошу на лекарства детям», стоял и просил э, на лекарства у поляков.
Завдяки ролику Дмитра я знайшла ще чимало схожих сценаріїв. Люди писали мені, що теж стали жертвами Гирика та хотіли відновити справедливість. Серед них була і Катерина, яка орендувала житло разом із подругою.
На той момент ми ще не знали, що Максим Гирик є власником квартири на Печерську.
Він нам її показав, і вже коли ми сіли підписувати дого-, договір, він тільки тоді зізнався, що насправді я власник, просто вирішив, е, прикинутися ріелтором, бо так більше можна про людей дізнатися.
А в результаті люди дізналися все про нього, але не одразу. Минув рік, і власник вирішив підвищити вартість оренди. Новий цінник самостійно не запропонував, лише спитав, скільки готові платити дівчата за цю квартиру, а потім ігнорував тижнями. Подруги так і не дочекалися відповіді, тому сплатили, як завжди.
Випадково, абсолютно випадково ми побачили на Бьорді, що наша квартира здається і, е, коштує вже в два рази вище. Тобто ми знімали за двадцять п'ять, а виставили її за сорок п'ять тисяч.
Катерина вирішила прикинутися новою орендаркою, тому написала ріелтору з оголошення, на що їй відповіли: квартира буде вільна за два тижні.
Саме в той день, випадкова случайність, е, Максим виходить на зв'язок і відповідає мені на повідомлення щодо підняття ціни, пише, що його не влаштовує ця ціна. Я йому пишу, що Максим, ну ми ж вчора вам заплатили за місяць, е, давайте ми доживемо тоді. На що він каже, давайте я вам просто поверну ці кошти. Ну, е, по суті, він мав нам повернути двадцять п'ять за місяць і сорок завдатка.
Минули тижні, дівчата з'їхали, а гроші їм так ніхто й не повернув. Тому одна з них позвонила Гирику із нагадуванням.
Максим відповідає на це, що в нас, як виявилося, є заборгованість тридцять три тисячі за опалення. <clears throat>
Зараз на екрані ви бачите одну з так званих квитанцій за комунальні, які дівчата сплачували щомісяця. За словами Катерини, суми від восьми до дванадцяти тисяч гривень були регулярними, хоча у сусідів таких рахунків не траплялося.
Там, у вас заборгованість за, за тепло. Пішов ви, все. Що він зробить? У мене заборгованість, іди в суд, судись, виграєш, я заплачу.
А суди Максим Гирик любить, точніше судитися. На момент зйомки розслідування в реєстрі відкрито близько шістнадцяти судових справ, в яких фігурує його ім'я. Більше того, Гирик майже завжди першим позивається до Феміди в пошуках справедливості. Одна з таких справ ведеться проти забудовника Олександра, який робив ремонт Максимові в дев'яти смарт-квартирах по вулиці Данченка.
Работу начали, вроде как э, поначалу все хорошо шло, пока <laughs> не настало но. Э, Начинал влазить в работу, что, как происходит, зачем, почему. Потом начались э, задержки финансирования. И как бы двигались, давай, Саша, заканчивай, заканчивай, заканчивай. В принципе, в итоге сделали почти всю работу. Он поменял замки, на этом мы закончили. Сколько у нас, нам не хватало финансов, он говорит, могу помочь.
Таким образом, говорит, это будет не зарплата, я могу дать небольшое количество денег, какое скажешь, и за него напишешь расписку просто. Говорит, тебе там надо там на какие вопросы. А из-за того, что не платил, надо же было платить людям. Пришлось согласиться на эти условия.
Наступного тижня розписка була вже в суді. Позивачем був Максим Гирик.
Расписка была на сто пятьдесят тысяч гривен. А фактически дал в десять раз меньше.
Це Остап Бендер, знаєте, людина, яка вміє заробити гроші з нічого, і я не знаю, він або розуміє, що люди такі довірливі і каже, напиши мені розписку на там триста тисяч гривень, я тобі дам п'ятдесят, а потім розберемось. Ну це ж унікально так розвести людей, які заробляють, ну це ж забудовники, це ж не якісь там
За даними британських медіа, Гирик – колишній співробітник органів, тому має юридичну освіту і добре розуміється на схемах, які провертає.
один на один з такими, як Максим Гирик, звичайні люди не впоряють, не впораються. Він, видно, що психолог, він розуміється в психології, він, я ж кажу, знову ж таки, він розуміється в законах, тому він працює на тій межі, яка йому дозволяє.
Але навіть в найкрутішого психолога є речі, які не підвласні контролю. Це наше обличчя, на якому з роками з'являються наслідки наших дій. Про це розповідає психолог-фізіономіст Анна Лідзер.
У патологічних брехунів, шахраїв дуже гарно виражена візуальна асиметрія обличчя. В даного нашого героя це видно по щелепі, тобто права у нього більш розвинена, ніж ліва. Це говорить про те, що права півкуля у нас відповідає за раціональне мислення, а фінансові махінації – це якраз раціональне мислення. Тобто він має завжди чітко контролювати, запам'ятовувати, що, де, коли він говорить, робить і так далі. Тобто йде цей зажим і, відповідно, як прокачуємо свої там, мишці в спортзалі, так прокачується і наше обличчя. Кутики очей в нього опущені зовнішні. Коли людині немає що приховувати, немає чого боятися, наш погляд відкритий. Очі – це зеркало душі.
Також спеціаліст припускає, що довіра до таких антигероїв виникає у людей через певні психологічні гачки.
Розумний бізнесмен вибере собі в партнери саме сім'янина, тому що так наш, наше розуміння і світ збудований, що нам здається, що ага, якщо в нього є жінка, якщо в нього є діти, є сім'я, ну це вже серйозно, це значить він не підведе.
Ось так і довірилися Гирику останні двоє. Дівчата Ілона та Світлана винаймали квартиру у Львові і теж потрапили на так званий гачок. Окрім того, що студентки сплатили стовідсоткову комісію рієлтору, ну тобто власнику. Після виселення з квартири дружина Гирика Ольга вимагала ще купу грошей за неіснуючий ремонт. Мовляв, дівчата вщент розтрощили хату.
двадцять вісім тисяч
двадцять вісім тисяч разом вийшло за ремонт.
за весь ремонт, е, двадцять два квадратних метри приблизно. Це за матеріали, це без ем, праці будівельників.
Чому платили? <laughs> Знаєте, коли ви зараз нам це питання задають, то ми сидимо такі, типу, ну да, що, на що ми платили? Але в той момент я просто пам'ятаю себе, тому що вона діалог вела зі мною. Е, я признаюся, я людина така, що якщо на мене надавлять, я починаю просто от себе, все, в мене сльози, в мене паніка і, е, ну, як я вже говорила раніше, просто емоційний тиск. Вона настільки давила мені в переписках, настільки давила на мене в голосових, е, дзвонила мені, кричала.
Мій робочий день, він не резиновий. Тому дайте якусь, будь ласка, відповідь. Слухайте, Ілона, реально, ви мені так не бридли, навіть не уявляєте. А не я витрачала свій час, повторюю, мені фінансово з цього ніякого зиску немає.
Ми всі колись боялися стати жертвами. До останнього не вірили, що нас намагаються кинути. Довіряли тим, хто зовсім не вартий довіри. Таких, як Максим Гирик, десятки. В нашій країні злодії не носять масок. Вони вдягають сорочки і ходять до судів. Вони не ховаються, думаючи, що все контролюють. Але одна помилка рано чи пізно буде коштувати всього. У випадку Гирика таких помилок було чимало. Фінальною стала я. Коли я зрозуміла, що мене намагаються кинути на гроші, то пригрозила, що зніму сюжет та дам безкоштовну рекламу його помешканню. Або злякався, або вирішив не грати з долею. Тому і повернув мені кошти. Але так пощастило не всім. А як же не попастися на гачок афериста, розкаже Юрій Піта.
Це перше, це я завжди говорю і на ринку купівлі-продажу, на ринку оренди ціна. І люди, вони втрачають пильність, коли бачать е, солодкі такі умови. Тому ціна, знову ж таки, обов'язково мають бути документи на квартиру і власник. Навіть якщо він за кордоном, тоді е, ну, бажано довіреність, щоб була, причому бажано на близь, ближ, більш близьких людей, там, хоча б побачте власника в онлайні, там, боже мій, ну, от як ми з вами зараз спілкуємось, WhatsApp, Telegram, все є, камери є, можна, власника є документи, покаже документи, паспорт, отак в екран, ви побачите, що це саме той власник. Та от скажіть, там, там стіл на кухні, його можна переставити? Якщо він розуміє, що це за стіл, він скаже, да, можна. А якщо він плаває, і він, і ви розумієте, що він про той стіл ніколи не чув, то, то може і не власник. Ну, тобто, тут можна ж переграти цих, це ж вони грають, ви маєте їх переграти.
Погодьтеся, так класно переглядати стрічки про відомих шахраїв або професійних пройдисвітів. Не дуже класно, коли ці історії стають реальністю. Можливо, одного дня історія Гирика залишиться просто фільмом на згадку, адже його життя точно варте уваги сценаристів.